Привіт, любі мої українчики! Моя голова лиса, звати мене Volodya Furman, борода фіолетова, мікрофон синій. Це відео коротке про прикордонників і про доїзд в гори за допомогою таксистів. Так сталося, що ця зима, вона вже була не новою для гірського туризму, бо початок виходити через гори взимку був покладений фактично в зиму 23-24 року. Тоді нормально людей пішло на Румунію, пішли через Мармароси, трохи через Чивчини пішло. А цієї зими ці напрямки вже були настільки популярні, поки морози там не стукнули, не влупили морози в кінці січня, на початку грудня там нормально сніг почав падати, а під Новий рік теж нормально навалило, що фактично теж дуже ускладнило походи тудою. Але мова не про те, мова про те, про таксистів. Таксисти, вони сильно задерли ціни, особливо ті, котрі так звані перевірені, котрих передають з руки в руки, з рук в руки. Виходить, що в них підвищилися ризики через те, що їх, вони постійно попадають в поле уваги, і кожен телефонний дзвінок для них теж така собі пригода, нормальний такий стрес. То фактично ціни на те, щоб доїхати, щоб стартувати там через Гринявсько-Чивчинські гори чи через Буковинські йти, Покутсько-Буковинські, стартувати, то особливо от на Чернівецьку область, там ціни піднялися за цю зиму добряче. Виходить, що зараз, якщо шукати перевіреного таксиста, то він вам обійдеться як кому. Там до 1000 доларів вже ціна доходить за людину. Там станом на минулу осінь люди дивувалися цінам, що доїзд коштував то по 500 доларів з людини, чи по 400, ну по 20 тисяч гривень. Так, це по 500 доларів майже. Да, такі ціни доходили, довозили на те, щоб стартувати туди на Чернівецьку область. І виходить, що в цьому є об'єктивні причини, а також суб'єктивні причини. Попит, він При малій пропозиції він породжує, ну, високу ціну на це все. Ну і це зайва причина для чого, ну, щоб не цілитись на ту частину України. Наскільки би румуни не були гостинними і румунські прикордонники не були найкращими, вони там, мабуть, одні з найкращих. До речі, ініціативу в них білоруси добряче перехопили. Люди, які виходять на Білорусь, вони залишають такі приємні враження в себе в голові про білоруських прикордонників. Сама Білорусь не дуже на них справляє враження хороше, бо їм там трохи доводиться посидіти в тюрмі, і їх там перевозять в кайданках, всі переміщення відбуваються. Тому досвід такий собі, там читати ті наскальні розписи в камерах від попередніх сидільців, реальних сидільців, не таких, як їх там знайшли для них такий спосіб приймати як гостей в себе на території Білорусі. То враження про Білорусь не такі приємні загалом. А про прикордонників досить такі приємні. Прикордонники, вони раді бачити всіх, їм цікаво поспілкуватися, їм навіть прикольно бачити цей потік народу. Вони там самі не особливо кудись можуть з'їздити з тієї Білорусі. А от до них розваги самі приходять. То на Білорусь немає таких цін, тому що там немає якоїсь цього горла від пляшки, кудою рано чи пізно всі дороги сходяться. Там кордон величезний, розтягнутий, є купа паралельних маршрутів, є маршрути прямо із потяга, із залізничної станції. Тому там ситуація на Білорусь інша, ніж на Чивчини і на Буковинські гори. А прикордонники, звичайно, там на Буковинських і Чивчинських, ну на Чивчинських не так, на Буковинських вони то лютували цієї зими, також вони там були оснащені ще нормально з тієї зими. Зараз вони всі дружно готуються до приходу весни, їм там знов підженуть поповнення із курсантів, і буде як в минулому році. Що як тільки потепліє, як прийде там травень місяць, в перших числах травня в тих горах буде більше прикордонників, ніж туристів. І вони вже із досвідом, вони вже там прижилися, вони вже ті гори нормально знають. Тому зайва причина, чому туди не перебудовувати свої маршрути, не будувати. Пригоди по доїзду там в якийсь Могилів-Подільський, чи по доїзду до ПМР, десь в напрямку кордону з ПМР, Ну, там простіші будуть, ніж сюди. Ну і ціни будуть нижчі, ніж сюди. За меншу суму грошей можна буде доїхати там десь в якесь місто на березі Дністра, замовити туди гідрокостюм собі. Ну і далі вночі чап-чалап в тому гідрокостюмі прямо до Дністра і плисти в Молдову. Вибирати собі там погоду. Такий от напрямок доцільний і такий алгоритм поведінки. Бо гори занадто вони набрали популярності в минулому році. Ну а в цьому році, крім того, що там з'явилися прикордонники, ще й ціни в таксистів там вилетіли в небеса. Воно починалося там просто з кількох тисяч гривень той доїзд. А зараз вже десятками тисяч гривень вимірюється. І як би вам там не здавалося, що зате надійніше, безпечніше заплатити, але доїхати, це таке собі пояснення, така собі мотивація. Нічого безпечнішого і надійного в тому немає, тому що вас все одно будуть зустрічати дорогою. Вони гарно відпрацювали методи перехоплення там прямо під кордоном, вони там нормально затягнули, ну, йдеться про Буковинські гори, затягнули нормально там колючкою, так що вони розраховують вас перехопити, поки ви будете там шукати прохід через ту колючку. Тобто на Буковинські гори треба йти обов'язково з якимось болторізом, на Чивчинські гори там болторіз не сильно потрібен. Там тільки на цих частинах, де туристичні маршрути підносяться на хребет, ну там вони поставили, там якась гора Ластун, Роги, от там є колючка на Ластуні. І Рижувата, от в тих краях вони там протягнули. А в інших місцях там переважно її немає, вона там фрагментами. Тому туди таскати з собою якийсь болторіз, ну хіба у вас де велика група, і вам там не важко то все нести. Коли по одному туди сенсу йти немає, краще йти по троє, в крайньому випадку по двоє. Що, знову ж таки, абсолютно інакше, ніж це робити там на Білорусь. На Білорусь вам ніяка компанія не треба, там в будь-який момент можна вийти до якогось із сіл. Крім того, що там, на Молдову. На Молдову абсолютно така сама ситуація. Там доїжджати десь до берега Дністра, до міста, щоб там отримати той гідрокостюм новою поштою чи якимось іншим перевізником його собі привезти. Бо його з собою наперед купляти немає сенсу. Все одно треба доїхати і посидіти там, бо треба вибрати момент, вибрати погоду. Там, коли туман буде опускатися, коли якийсь дощ піде. Таке. Зараз весною буде дуже багато моментів, коли погода буде псуватися.
на очах. І можна буде як і вдень, і вночі там стартувати. Тому їхати туди треба легко, гідрокостюми купляти на дошках оголошень. І це те, що стосується перепливання Дністра. Те, що стосується Чернівецької області через Дністровське водосховище, а далі пішки в Молдову, то ця тема якраз зараз дуже добра. Там Дністер вже зовсім розмерзся, рибалки вже почали рибалити, поки нерест ще не починається, то вони там вільно себе почувають. Там буде період, коли риба буде нереститися, і тоді їх будуть ганяти ці водні патрулі. Але зато тоді з'являться вже ці всі туристичні перевізники на той берег, до тих всіх печер і на пляжі по той берег, то там мало що поміняється. В плані там переплисти Дністер на човні там не буде складати проблеми. Так як і зараз воно не складає проблеми. Просто зараз ще поки природа не розпускається, то посівна там кампанія вже починається, вже трактори доорюють то, що не подоорювали. Тобто буде там якийсь шум, який буде вас зайвий раз лякати і напружувати. То ось такі от рекомендації. Тобто головне повідомлення, яке я хочу донести до вас цим відео, що перевірені таксисти і ті таксисти, які передаються з рук в руки, то на них ціна нормально виросла. Шукати таксистів по місцю, там ситуативних, розбивати той маршрут по доїзду на місці, воно вам вийде дешевше разом з тими всіма готелями. Заодно там з гуцулами нормально познайомитися. Гуцули що? Гуцули гостинні, гуцули нікого не здають, прикордонники до них туди не вломуються по готелях, тому що вони не такі безсмертні, як вони там про себе думають. Там готелі всі приватні, гуцули ті, котрі роблять бізнес, вони не прості горішки, до них не можна ввалюватися просто так. І якщо ви там поселитесь так, щоб ваші вікна не виходили на дорогу, і ви там не кинете машину під парканом свою з якимись полтавськими номерами, то причин заходити і питати, хто там поселився, в них не буде. Тобто, якщо будете там ввечері світлом не світити або вікна будуть виходити на інший бік, то ви там в поле уваги не попадете. Тому доцільніше розбивати на шматки і поселятися в готелях, там, навіть в двох-трьох готелях, там 2-3 дні пожити перед тим, як стартувати, вибрати погоду, бо не дай Боже вам попадати в якийсь сніг, особливо зараз. Бо весна вона така, нема-нема, і випаде по коліна снігу за один день.
Так, це головний меседж, а самий головний меседж, яким я хочу цим до вас донести, те, що інші напрямки по доїзду, вони набагато дешевші. Там ціни, які були, такі і лишилися. Тобто вони там тисячами гривень вимірюються, не десятками тисяч. Навіть до Могилєва-Подільського ви там, якщо розіб'єте дорогу на шматки, то воно у вас там в десятку тисяч гривень аж ніяк не вийде. То вся подорож. Вона вийде значно дешевше на таксі. Ну, звичайно, якщо ви не з тих, котрі будете там шукати якогось перевіреного перевізника, щоб він вас довіз там десь із Києва в Могилів-Подільський. Це, типу, речі такі абсурдні. Там треба доїжджати поближче і там же локально шукати, хто зможе довести десь поближче до Могилєва-Подільського. Нормальна тема розмовляти із таксистами, щоб вони довезли до Могилєва-Подільського, тому що Могилів-Подільський – це місто велике, і причин, чого туди їхати, є валом. Тобто там можуть бути родичі, дівчата, там якісь бабусі, все підряд. Можуть бути якісь там бізнес-інтереси. Таксисту, типу, то по барабану. То, що ти збираєшся, чи ви збираєтесь там тікати, у вас там на лобах не написано. Якщо ви не будете себе поводити так, то ви не матимете там якихось причин лякати. Ну, таксист не буде зайвих причин мати там лякатися, навпаки, це справа азартна довести. Це прямо як в кіно, перевізник. Кожен таксист уявляє себе ось тим лисим із перевізників. Забув, як то кіно називається, забув, як актор називається, на нього там пародій багато. У нього ролі такі з малою кількістю слів, але англійський актор. Цей, приклею тут відео, кого маю на увазі. То кожен із таксистів уявляє себе приблизно ним і з радістю підключається от в цю веселу гру. Ну що ж, бажаю вам всім успіху. Весна — гарний час для того, щоб поєднатися із природою, подивитися на власні очі, як ці метаморфози з нею відбуваються. Ну і заодно змінити своє життя. Змінити своє життя на краще, тому що в західній частині планети, ну на захід від України, життя набагато краще. Люди там мають реальну цінність, людське життя там поважається, люди мають права. І Ну і кордонів там нема між країнами. Вам там сподобається. Мені тут дуже подобається. Запрошую вас сюди, в Сполучені Штати, в кого вийде. Це зараз зробити стало складніше. Тоді, коли я рік назад починав це все, тоді U4U процвітало. А зараз в короткий час все змінилося. Так що не відкладайте на потім, бо легше не робиться. І надії якоїсь такої на те, що прибудуть якісь там, не знаю, амбасадори і навчать Україну, як жити щасливо і поважати людей, от такого не відбудеться. Тому що чекаю вас всіх тут, тому що українчики, які живуть тут, вони люблять інших українчиків, люблять компанію. Світ треба робити українськішим. Чим більше українчиків поза межами України, тим краще для всіх. Україна від того не постраждає, бо вона не розуміє того, наскільки люди важливі, наскільки Україна могла би бути щаслива. А от решта планети вашу появу оцінює. Люди в інших куточках світу, вони раді гостям з України. Ну що ж, успіху!